Перед тим, як сходить сонце, завжди є хтось, хто свідомо обирає залишитись у темряві не для себе, а заради інших. 18 травня 2025 року. Троєщина, околиця Києва. Ранок ще не народився, але в повітрі вже відчувався неспокій. Люди, як і щодня, поспішали на роботу, відкривали вікна, наливали чай. Було тихо, надто тихо. Місто ще спало, та в небі вже щось змінювалося. Звук, ніби гудіння шершнів, наростав десь далеко. Він ще не був тривожним, але був неприроднім. Київ знав цей звук, і цей день обіцяв бути іншим. Володимир Черняк, 26 років, солдат підрозділу протиповітряної оборони. Високий, худорлявий, зі спокійними карими очима, які здавалися старшими за його вік. Він не говорив зайвого, не сперечався, не скаржився. Просто виконував свою роботу без пафосу, без гасел. У нього не було дружини, дітей, лише стара квартира на Троєщині, в якій колись жила його мама. Кожну зміну він закінчував однаково тихим прощанням із бойовими товаришами та короткою дорогою додому повз знайомі під'їзди, дерева, балкони з ковдрами, що сушилися на сонці. Цей ранок не був як усі. Близько 5:40 пролунав перший сигнал повітряної тривоги. Не як зазвичай коротко і один раз. Цього разу він був довгий, різкий, мов крик. Володимир уже був на базі, саме здавав чергування. Побачив, як командир отримав повідомлення, очі стали серйозними, голос уривчастим. Рой йдуть з північного сходу. Масово. Це слово «рой» означало рій дронів. Інакше кажучи, масована атака. Найбільша з усіх, що були досі. За кілька хвилин почалася мобілізація. Солдати займали позиції, приводили у готовність техніку. Хтось дзвонив родині, хтось мовчав. А Володимир мовчки зняв бронежилет і рушив до виїзду. «Куди ти?» – гукнув хтось із хлопців. «На Троєщину. Там ще не всі в укритті», – сказав тихо і зник. Його шлях пролягав знайомими вулицями, але вони більше не здавалися знайомими. Вони тремтіли, вони мовчали, вікна були відчинені, хтось лише починав прокидатись. У дворі старої п'ятиповерхівки сиділа бабуся в халаті. Вона тримала чашку чаю і дивилася в небо, де вже було видно сріблясті цятки. Володимир підійшов: «Вам треба в укриття. Швидко». Вона поглянула на нього, мов упізнала. «А ти син Наталії Черняк», – він кивнув. «Добре виховала тебе. Я піду».
Він допоміг їй зійти сходами вниз. Зайшов у двір: діти, жінки, люди похилого віку. Комусь допоміг нести речі, комусь просто вказав шлях. І коли всі спустилися, залишився сам на вулиці. Узяти позицію, стати між ними та загрозою. Перші вибухи пролунали з іншого кінця міста, але дрони рухались швидко. Один із них спрямувався просто до кварталу, де стояв Володимир. Він мав із собою переносний зенітний комплекс, знав, що шансів мало, не встигне збити всіх, але вирішив принаймні спробувати. Він зосередився, один влучно, другий вибухнув у повітрі, але третій пройшов повз і впав просто на дах сусіднього будинку. Пожежа, крик, і ще один дрон вже зовсім близько. Володимир прицілився ще раз і влучив. Але уламки пішли в різні боки, один пробив його бронежилет. Він впав не з криком, а з видихом, як людина, яка виконала свій обов'язок. З укриття вийшов хлопчик років 5. Підійшов ближче. «Мамо, а дядько спить?» Жінка вхопила його і прошепотіла: «Він охороняв нас. Він тепер зірка». Поки сирени ще вили, місто вже пам'ятало, а під старою шовковицею на подвір'ї залишився слід, тінь мовчазна, але жива в серцях. Але це лише початок, бо дерева пам'ятають більше, ніж ми думаємо. Навіть коли людини вже немає поруч, її присутність залишається в тіні дерев, у запаху літнього повітря, у тиші знайомих дворів. Минуло лише кілька днів після трагедії. Київ ще оговтувався, але життя продовжувалося. На Троєщині все виглядало майже як завжди, діти знову гралися на подвір'ї бабусі, сушили білизну на мотузках, чоловіки мовчки лагодили вікна, вибиті ударною хвилею. Але щось змінилося. Люди частіше дивилися в небо, мовчання стало глибшим, а під тією самою старою шовковицею, де нещодавно впав Володимир, не було нікого, лише тінь, що не зникала навіть у найяскравішу годину дня. Мама Володимира, Наталія Черняк, не жила вже 3 роки. Але пам'ять про неї була такою ж живою, як свіже повітря після дощу. Вона виховала сина одна. Жінка тиха, щира, лагідна. Працювала бібліотекаркою в районній бібліотеці, знала всіх сусідів на ім'я, любила садити квіти під вікнами. Для Володимира вона була не лише мамою, а й опорою, другом, вчителем. Їхнє життя було простим, але наповненим теплом, теплим борщем у неділю, старими фільмами на касетах, чаюванням на балконі. Після смерті Наталії багато хто радив Володимиру змінити квартиру, переїхати ближче до бази або ж до родичів, але він не міг.
Тут, на Троєщині, було все, що пов'язувало його з нею: під'їзд, у якому вони жили, лавочка, де вона сиділа з книжкою, шовковиця, яку вони разом садили ще в дитинстві. Та після того, як квартиру передали новим жильцям, йому залишився тільки двір і спогади. Кожного тижня у свій вихідний Володимир приходив до шовковиці. Він не робив нічого особливого, просто стояв або сидів на лавці, іноді приносив воду і поливав дерево. Люди звикли до нього, майже не звертали уваги. Хтось вважав його диваком, а хтось просто сином, який ще не навчився жити без мами. Один із таких днів видався особливо тихим. Повітря було важким перед грозовим. Володимир стояв під деревом, коли з вікна третього поверху визирнула бабуся. «Ви знову тут?» – спитала. «Так просто хотів подивитися. Ви син Наталії, так? Я вас пам'ятаю. Вона колись мені допомогла з ліками, пам'ятаєте?» Вони мовчали кілька секунд. Потім вона кивнула. «Ви добрий хлопець. Приходьте частіше. Це дерево сумує без вас». З того моменту Володимир приходив щотижня, але тепер уже з відчуттям, що його чекають. Він не говорив з бабусею багато, лише іноді махав рукою. Але між ними народжувалась особлива тиша, тиша людей, які втратили щось важливе і розуміють це без слів. Одного дня він знайшов під деревом старий стілець, хтось залишив його там, і Володимир сів. І просидів так годину мовчки, дивлячись у небо, що було чистим і прозорим, наче пам'ять. У тій тиші він ніби знову чув мамин голос: «Ти сильний, але пам'ятай, не соромно бути слабким, головне не втратити доброту». Після тієї години під шовковицею Володимир не мав більше сумнівів. Коли почалась мобілізація, він не вагався, не тому, що любив війну, а тому, що не міг залишити це місце беззахисним, не міг дозволити, щоб ще хтось втратив те, що було найдорожче. Цей двір, ці вікна, ці дерева – все це було частиною його пам'яті, а пам'ять – це те, що варто захищати. І коли сирена завила вранці 18 травня, він не просто пішов у напрямку небезпеки, він повернувся до місця, яке колись називалося додому. Бо де посаджене дерево, там і серце, а серце не зраджує. Коли серце обирає стояти навіть серед зливи вогню, це вже не про сміливість, це про любов, яка сильніша за страх. Того ранку Володимир не шукав героїзму, він просто повернувся туди, де залишив частинку себе. Туди, де росла шовковиця і де кожна цеглина пам'ятала мамин сміх. 18 травня 2025 року. 6:10 ранку. Київ. Троєщина.
Небо більше не було блакитним, його роздирали звуки сирен, вібрація повітря і той специфічний гул, який кожен киянин вже міг впізнати з першого разу. Це були дрони. Не поодинокі, не три, не 10, це був рій. Величезна хмара металевих тіней, що летіла із північного сходу, охоплюючи небо як шторм. Володимир Черняк – солдат, який залишив базу не за наказом, а за покликом. Його товариші, розкидані по різних секторах оборони, підтримували зв'язок через зашифрований канал. І цивільні мешканці, старі жінки, діти, ті, що ще кілька хвилин тому варили каву або заплітали волосся своїм донькам перед школою. У момент, коли більшість людей ще не повністю усвідомила загрозу, Володимир уже знав: ціль однієї з хвиль дронів пролягає саме через мікрорайон, де він виріс. Протиракетна система не могла покрити все, особливо не стратегічні об'єкти, а такі, як цей старий спальний квартал. Тому він знав: сьогодні захист – це він. Володимир увімкнув портативну станцію спостереження. Через приціл бачив, щонайменше 9 дронів рухаються у напрямку Троєщини. Поруч із ним кілька мобільних зенітних установок, але не всіх вистачить, щоб вчасно перезарядити. Через рацію прозвучало: «Сектор 3-7, підтверджено рух. Хтось є на позиції?» «Тут Володимир. Я тримаю цей сектор», – відповів він спокійно. «Це не твій пост», – пролунало у відповідь. «Тут мій дім». Він зайняв позицію під деревом, яке колись саджав із мамою. За спиною вікна старого будинку, де ще кілька хвилин тому бабуся з онуком збиралися на прогулянку. Його пальці впевнено тримали важелі. Перший дрон – влучання, другий майже не залишив уламків, третій змінив траєкторію. І це було найстрашніше. Один із дронів пройшов занадто низько і обійшов зону перехоплення. Тепер він мчав просто в бік будинку. У Володимира не було часу, у нього залишилася одна ракета. Він зробив крок уперед, вистрелив. Дрон вибухнув у повітрі, але хвиля удару була такою сильною, що тіло Володимира відкинуло на кілька метрів. Більше він не підвівся. Інші мешканці, що ховалися в підвалі, почули вибух і не наважувались вийти одразу. Першим вибіг хлопчик, той самий, якому мати щойно натягнула шапку і сказала: «Сиди тут, я поруч». Хлопчик побіг до вікна, побачив чоловіка у військовій формі, що лежав під деревом, і дим, який ще здіймався вгорі. «Мамо, дядько впав». «Ні, синку, Дядько стоїть у наших серцях. Поки в небі ще літали останні уламки, а на землі вже бігли медики, хтось знайшов телефон Володимира. На екрані чернетка повідомлення: «Триматиму позицію. Якщо що, полийте шовковицю». І саме це дерево стане мовчазним свідком того, що станеться далі. Іноді ми не потребуємо слів, щоб зрозуміти. Достатньо одного погляду згори, крізь старе вікно, крізь роки мовчання і болю. Поки світ ще здригався від вибухів, а повітря пахло гаром і гілками, які обпалив вогонь, хтось уже дивився згори не на руїну, а на людину, яка стояла до кінця. Кілька годин після атаки. Небо над Києвом потроху світлішало, очищене, ніби втомлене. Дощу не було, але на листках дерев з'явилися краплі, хто знає, чи то роса, чи сльози. Троєщина мовчала, і саме в цьому мовчанні народжувалася пам'ять. Галина Іванівна, 74 роки. Жінка, що мешкала у квартирі, де колись жила мама Володимира. Невисока, з сивим волоссям, з обличчям, яке бачили всі діти двору, бо вона була як світильник у під'їзді, завжди горіла, хоч і тихо. Галина бачила багато: і війну у своєму дитинстві, і втрату сина в молодості, і самотність у старості. Але вона ніколи не скаржилась, лише поливала квіти на балконі та в'язала шкарпетки для бездомних. Коли вибух прогримів під її вікнами, Галина не побігла в укриття. Вона залишилась. Не тому, що не боялася, а тому, що не встигла. Її серце тоді стислося, ніби щось уже знало. Вона стояла на балконі і бачила все. Бачила, як Володимир став між нею і смертю. Бачила, як він прикрив собою цілий дім. Бачила, як він упав, і навіть тоді його тіло залишалося спрямованим уперед. Коли все стихло, люди почали виходити з підвалів обережно, як після довгого сну. Галина вийшла з квартири, тримаючи в руках стару хустку, ту, яку зберігала від сина. Вона не сказала ні слова, не плакала. Просто підійшла до Володимира, сіла поруч і прикрила йому чоло. «Ти тепер мій син», – сказала тихо. «Один пішов давно, а ти залишився з нами назавжди». Коли приїхали журналісти, поліція, швидка, вона не дозволила їм відтягнути його тіло одразу. «Дайте йому ще трохи подивитися на небо», – мовила твердо. «Він стояв тут заради нас. Хай хоч небо попрощається з ним». Хтось із телеканалу хотів записати інтерв'ю. Вона відмовилася: «Ви не зможете передати це камерою. Те, що я бачила, це не картинка, це серце, а серце не знімають». Галина повернулась додому пізно, увімкнула чайник, як завжди, поставила дві чашки, одну для себе, другу навпроти. Поклала поруч шматок хліба. Це був її спосіб сказати «ти не сам». На наступний день вона винесла стілець і поставила його під шовковицею.
І кожного ранку почала туди виходити поливати коріння, говорити вголос, ніби Володимир сидів поруч. І кожного разу, проходячи повз, діти шепотіли: «Це та бабуся, що була з героєм». Вона його знала. А коли хтось намагався встановити пам'ятник, Галина сказала: «Не треба, не камінь, посадіть ще одне дерево, хай росте мовчки, як він жив». І з того часу не одне дерево стало мовчазним пам'ятником, а Галина його першим хранителем. Ім'я не завжди вигравіруване на камені. Іноді воно живе в серцях у малюнку дитини, у шепоті вдячності, в тиші під деревом. Коли Галина попросила не ставити пам'ятника, а посадити ще одне дерево, вона знала: справжня пам'ять не потребує мармуру, але іноді вона з'являється у найнеочікуваніших місцях, на аркуші паперу, в руках дитини. Минув місяць. Київ, літо починається. Сонце вже світить впевненіше, шовковиця на подвір'ї дала перші ягоди. Двір ожив, але інакше, ніж раніше, більш тихо, обережніше. У подвір'ї з'явилися квіти. Їх висадили мешканці будинку на клумбі, де впав Володимир. Люди не домовлялися, просто кожен відчув, що хоче залишити щось живе після того, як смерть так близько пройшла повз. Марічка, 9 років. Тиха дівчинка з п'ятого під'їзду, сором'язлива, з великими очима. Любить малювати. Більшість часу проводить вдома або у бабусі, бо мама працює багато. У той ранок, коли все сталося, її мама сховала її до підвалу, а сама вибігла допомагати іншим. Марічка не бачила вибуху, але чула. І бачила потім тіло дядька у формі, який лежав під деревом, той самий, що махав їй минулого тижня. Після того випадку Марічка перестала малювати квіти й сонце. Всі її малюнки стали сірими. На кожному був один і той самий чоловік у зеленій формі зі спокійним обличчям. Він стояв під деревом або тримав на руках малюка, або просто дивився в небо. Мама спочатку хвилювалася, потім зрозуміла, це її спосіб згадувати, і мовчки купила новий альбом. Одного ранку Марічка взяла один із малюнків, той, де чоловік під деревом тримає в руках соняшник, і винесла його на подвір'я, поклала біля шовковиці, обережно, щоб вітер не зірвав, і просто стояла поруч. Бабуся Галина побачила це з балкону. Зійшла вниз, сіла поруч. «Це ти його намалювала?» «Так. Він тримав нас усіх».
І триматиме далі, відповіла бабуся. Малюй, це важливо. Малюнок залишався там кілька днів, і дивним чином кожного дня поруч із ним з'являлися нові від інших дітей, від дорослих записки, квіти, маленькі прапорці. Ніхто не давав вказівок. Це не була організована акція, це була тиха колективна вдячність. Люди почали називати це місце куток тиші, а Володимира той, хто тримає світанок. На стіні біля під'їзду хтось намалював фреску. Там тінь чоловіка з ракетним комплексом, і над ним дерево, з якого падає ягода, а вгорі напис дитячою рукою: «Він не герой, він наш». І більше нічого не треба було. Жодних газет, жодних нагород, жодних офіційних визнань. Тільки дерево і тиша. Кожного року у той самий день Марічка приноситиме новий малюнок і садитиме нову квітку. Бо вона знає, справжній світанок – це не світло на небі, це світло в серці. А поруч із деревом уже з'являється новий паросток. Минув час, діти підросли, тиша знову стала звичною. Але дерево залишилось. І з кожним роком воно розповідає цю історію все глибше не словами, а листям. Минув рік, Марічка виросла на цілий розмір взуття, але кожного травня вона знову підходить до дерева, бо є щось, що час не стирає, особливо коли воно посаджене в серці. Травень 2026 року. Літо прийшло до Троєщини, рано сонце світить щедро, навіть пташки співають гучніше, ніж торік. Але в цьому світлі є спокій не галасливий, а зрілий, мовчазний. Той, що приходить після великої втрати і великої вдячності. Подвір'я майже не змінилося, все ті ж лавки, все ті ж сходинки, і шовковиця, тільки тепер її крона стала ширшою, густішою, її тінь глибша. Цього разу в історію вступають волонтери, молоді хлопці і дівчата, що прийшли допомогти облаштувати двір. Деякі з них – студенти з інших міст, дехто місцеві, але вперше тут. Їм розповіли лише загальні факти, колись тут загинув солдат, врятувавши людей. Але жодної таблички, жодного пам'ятника, тільки дерево і легенда, яку знає кожен мешканець. Хтось із волонтерів запропонував: «Давайте поставимо лавку з написом і табличку, хоч маленьку». Ідея здалася логічною, але старші мешканці, особливо бабуся Галина, не погодились. Ви не зрозумієте, він не хотів цього. Тут має бути просто тінь і тиша. Це не суперечка, це різниця у сприйнятті. Одні хочуть віддати шану через знак, інші через пам'ять. Після довгих розмов знайшли компроміс. Оновили лавку.
Пофарбували її у світло-зелений, а поруч на дерев'яній дощечці написали фразу, яку Марічка одного разу прошепотіла, сидячи під деревом. «Тут сидів той, хто тримав світло». Жодного імені, жодного прізвища, тільки зміст і тепло. У день роковин мешканці вийшли до двору. Без афіш, без квітів у руках. Хтось приніс чай, хтось печиво, діти читали свої вірші, хтось тихо грав на скрипці. Марічка принесла новий малюнок, цього разу кольоровий. Там був чоловік у формі, дитина і дерево, над яким світило сонце. Вперше із жовтим небом. Вона поставила його під шовковицю, як завжди, і мовчки посміхнулась. Цього року хтось посадив ще одне дерево поруч, молоде. «Це буде його брат», – сказала одна із сусідок. «Хай росте повільно, але впевнено». І так повільно дворик став живим пам'ятником, без бронзи, без камер, лише люди і дерева. Згодом дівчина-волонтерка написала у себе в блозі: «У цьому подвір'ї я побачила іншу Україну, ту, яка не кричить, яка мовчки стоїть навіть у бурю, яка пам'ятає не в датах, а в жестах». І коли її запитали, як звали того солдата, вона відповіла: «Не знаю, але я знаю, ким він був. Він був тим, хто залишив після себе світло».